Ну що ж, всім хай! З вами я, Влад Візенка. Сьогодні день просто імбовий, імба, вообще день. Ви пам'ятаєте, коли в мене було 8 бойців? Коли мій любимий боєць ще був тоді Поко. Зараз мій любимий боєць — це Баз. Ну а так, вже старі часи закінчилися. А сьогодні настав мій імбовий день. Ви просто перераховуйте. Сьогодні мені випав, значить, міфік, із міфіка Попа Тіка. Попа Тіка! Капець. І ще випала Лега. Із Леги випав Еш. Еш, це просто капець. Це настільки така рідкость. Я прям хочу за Еша грати, тому що раніше не можна було за нього грати. І ще третє. Ви нічого не бачите? Я апнув на ньому 10 левел. І також я вас хочу попередити о одному квесті, який вам дає 200 монет, а один квест мене заінтересував. Треба було виграти 10 разів Бравлбол, і ти получиш на халяву 10 гемів. Тобто можна якось получати геми за ігру з допомогою цього квеста. Ладно. Сьогодні ми будемо грати з вами в Бравл Старс. Будемо ми грати, не знаю. Ну, давайте в Бравл Бол підемо. За Ешика. І, до речі, коли буде відео на один час? Драко? Пацани, мужики, в нього є Драко. Так, ну, о чому йде річ? Коли буде відос один часом? Одним часом буде длитися відео. Ну, так от. Я так подумав, не буде ніякого відоса. Якщо ви хочете, то це буде на стрімі. А стрім буде за допомогою вашої підтримки каналу. За допомогою вашого розвивання каналу.
Розвивання каналу — це як підписуватися на мене. А я для вас стараюся. Знімаю круті відео. Но зараз вже такий час, то що я їх буває рідко випускаю, тому що у мене немає ідеї, що знімати. У мене немає що знімати. І може, я взагалі так буваю. Може, я знімаю відео для вас, але я їх монтую, тому їх так довго і не буває. Тому щось таке. Зараз заб'ють гол. Да, хорош. Гол. До речі, зараз я хочу заглянути в лайки. Прикиньте, зараз ми же разом всі бравлери забрали навіть і четверту легендарку. Тобто ми вже забрали з вами скільки легендарок? Ми вже з вами забрали одну легендарку. Блін. Все-таки диви, який хитрожопий.
I'm so manky.
Тільки, мужики, не сливаємося. Блін, ми. Гол. Це гол. Це гол. Ладно, це без слов, як я відбив. 15 секунд, зараз буде double time. Походу, зараз буде double. Да ну! 20 хп! Ви бачили? Да, double time. Ні, і це гол. І це не гол. Хорош, мужики, відбили. Ви бачили, як я їх відбив? Блін, аж близький. Жаль, от. Ну, блін, ну вже не буде. Коротше, давайте, давайте граємо, граємо, хлопці. Що мене вбивати зразу? Пробігайся якось. Ну. Ні, це гол. Це гол. Ну, все, ми слилися. Да, ми слилися. Блін, як ми могли слитися? Ладно.
Дивіться, у мене є Драко. Не є, але я на нього, звісно, збираю кредити. І поки оце було збирання, і в мене вже давно стукнуло 30 бійців. Якби б я не збирав на Драко. Драко це близький персонаж. Але тим же словом прикольний. До речі, у мене перший персонаж, на якому саме більше розбивання, чи як воно називається, це на Едгарі. Тут вже серебро 1. Я би хотів, звісно, на ньому апнути серебро 2. А ще краще це золото. Я хочу дійти до золото 3. Бо тут президент Бравл Старс. Я так хочу дійти до цього левела. Так, ну напевно, я вже буду закінчувати відео, щоб зняти для вас один шортс.